Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Сьогодні будемо копати по черняхах. Сьогодні зі мною копає мій колега Тарас, канал Підземне Сафарі. Буде силочка на канал внизу в описі під відео. Так що дивіться, сьогодні знову черняхи, скіфи. Будемо бомбити. Так що погнали. Характерна кераміка попадається, ось така от товста, груба кераміка. Місце характерне, тому сьогодні копаємо ось в таких краях. Буде сьогодні по давнині копчик. Погнали. Так, друзі, перша знахідочка в камрада. Отакий зачотик, пряжечка. У нас е, така рифльона виходить. Без язичка. Черняхи. Без язичка. Але срібло, друзі, це срібло, тільки вийшли на поле. Це заслуговує на лайкосик, а ми копаємо далі. Глядачі, є знахідочка. Перша моя на сьогодні. Ну, якщо не враховувати шмурдячок, то ось такий прикольний накінечник. От. В камрада там я знімав перед цим знахідочку. Срібло, вони там ходять по черняках, ми тут до скіфів ближче підійшли. От, коротше говоря, такий гостренький, прикольний. В патинці накінечник дуже красивий. Ціленький, насінинка. Коротше, перший пішов, далі буде видно. Копаємо. Так, друзі, дивимось, якого накінечника камрад от викапує. Дивіться, він тупо плоский.
Бронза.
Він плоский. Блін, не фокусує. О. Отакий от нак. Просто плоский. Ну, там насінинка от у нього стандартна, а це якийсь такий, не знаю, може дитячий, діти робили, клепали. Але такий нак. Коротше, клас. Клас, копаємо далі. Ну що, знову розпаковочка. Дивимось.
Оп. Оп, оп. Єсть. Знову накінечник. От такий от насінинка знову. Сохранчик просто огонь. Вогонь, друзі. Гостренький. Класний. Другий пішов. Тут ще сережечки всякі повинні попадатись. Ще щось. Ну, будемо копати. Якось так. Забираємо, йдемо далі. Дивимось. На поверхні знайшов. Глядачі, дивимося, якась, не знаю, ну їхня штуковина точно. Може якийсь браслет чи що воно. Така вона плоска, в патині штуковина. Наче якийсь як браслетик, не знаю. Прям на поверхні лежала. Думав, проволочина якась мідна, але ні. Патина, ось дивимося. Красива. Їхня, їхня штуковина. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі, дивимося, подивіться, який. Ну, це не накінечник, спис, да, напевно? Напевно, спис такий класний. Така знахідочка, я, друзі, думаю, заслуговує на, на лайкосик. <laughs> Якось так. Коротше, клас. Камрад викапує. Обалденна штуковина. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі, ще проміжні, проміжні знахідочки. Подивіться, який спиночка фібули, яка прикольна попадається по черняхам. Залікова, в принципі, класна. Ой, фокусує, о, з узорчиками вроді там вона. Отака класненька. От так от. Коротше, потихеньку йдуть знахідочки, йдуть. Глядачі, дивіться, який нак викопую з кровостоком. Обалденний. Накінечник просто заліковий. Там ще камрад знайшов Тарас такого непоганого нака бомбезного. Тому ми копаємо далі. Так, друзі, є ще знахідочка. Нарешті сьогодні попадається мені спиночка фібули ось така. Непогана, в принципі. Може бути, до накінечників пойдет. От. По черняхах, друзі. От така от знаходочка попадається. От. Ну, не ціленька, але тим не менш приємна знахідочка може бути. Так що не перемикаємось, дивимось далі, буде цікаво. Друзі, дивимось. Проміжна знахідочка вже біля машини. Зараз будемо переїжджати. Під саму завісу вже спускались до машини, <laughs> це як завжди. І камрад бере динаріка. Ось такий. Ось такий динарік випадає. От. Ай, не фокусує. О, сфокусувала. Ось такий класний динарік, друзі. Копаємо далі, дивимось.
Так, глядачі, знову знахідочка. Отака от потріпана часом спиночка фібули попадається мені. От, ось. Такий зацепчик там був. Тим не менш, черняхи, це радує, а ми копаємо далі. Так, друзі, огляд знахідочок. Дивимось. Деус з блондинкою. Це мій результатик. Не дуже сьогодні, але тим не менш трошки копнули. Спинки фібул накінечники. Ідемо далі. Е, амфібіо. Ну, та от по монеткам він трошки пройшовся теж. Накінечник у нього, дивимося, який обалденний попався. Теж спинки там. Так, з цим деусом тут не виставили. Так, це у нас легенда. Тарас. Так, що це у нас? Еквінокс. восьмисотий. Тут теж по черняхах трохи. Всякого такого. Деус з блондинкою. Знову накінечники, фібули. Коротше, якось так сьогодні покопали. Всім до зустрічі. До слідуючих подорожей.